Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні події, про що мова. А мова про цей от великий ракетний обстріл, який сьогодні відбувся. Да, мені писали вже, що збувся мій прогноз, якраз про новорічні свята, зокрема, та й про масований обстріл я теж робив прогноз. Той випадок, коли я ні разу не радий, що прогноз збувся. Ну що ж, швидкого одужання всім постраждалим, царство небесне всім загиблим, і швидкої і справедливої карми тим нелюдам, які це вчинили. Ну що, хочу подивитись, чи можливе повторення такого масштабу найближчим часом. Ну і загалом, яка буде відповідь з нашого боку? Я думаю, це питання, яке зараз цікавить багатьох. Ну що, поїхали? Так. Ну давайте подивимось про повторення для початку. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом, найближчими тижнями може бути... Не так. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом, найближчими тижнями буде повторення такого от масованого обстрілу України, який був ось сьогодні? Хай скажуть вам правду. Урус перевернутий. Вуньо. Отал. Що по фіналу? Турісас. Добре, що ми маємо? Урус перевернутий. Ні. Вуньо, Отал і Турісас. Ну, ось Урус перевернутий. Загалом повторення буде. Ну, ось Турісас на те натяка, зокрема. Але Урус перевернутий, масштаб уже не той, масштаб менший. Ну, це руна, яка силу позначає, зброю, зокрема, да? Тобто летітиме, да, на жаль, летітиме найближчими тижнями, але масштаб буде менший. На щастя. Ось Вуньо, радісні емоції, ну, і здійснення мрій. Ну, у нас явно немає мрій, щоб нас так обстрілювали, правда? У нас мрій, щоб взагалі такого не було. Ну, тобто, зокрема, тут показують про те, що буде певне, якби, ну, затища гучно сказано. Ну, тобто, якийсь період летітимуть отак шахеди, як раніше, да, що майже кожен день вони там запускали там десяток-два шахедів. От в такому плані. Ось Вуньо це якраз про те, що радісні емоції, святкування, до речі. А, слухайте. Це ж руна, яка свята означає, да? А тут ось у нас Урус перевернутий. Тобто на свята летітиме. От, зокрема, що у нас Новий рік ось буквально через 2 дні, так? Дай на 7 число, Різдво по старому стилю, відповідно, вони також можуть привітати. Але вже масштаб не той. Менший масштаб має бути, принаймні. Далі, ось Отал. Ну, руна влади, зокрема.
Тут, знаєте, йде святкування, зокрема, святкування, державне святкування. Ну, в принципі, свята, те, що державні свята, так? І ось Турісаз, якраз агресивні дії коли? Да на свята, відповідно. Агресивні дії на свята. Мало того, Отал руна влади. Можуть спробувати можуть спробувати вдарити по тому, що якраз напряму пов'язано з владою. Знов таки, не значить, що це прям там по Верховній Раді полетить, хоча і туди може. Це по владі взагалі. Тобто, ну, по різним адмінбудівлям. Те, що одним словом пов'язано з владою. У різних містах, по різних регіонах країни. Знов таки, це ж ми дивимося загальну характеристику. Ну, це Вуньо Отал, ну це державні свята. Ось от тут дійсно. І ось агресія йде якраз на державні свята. Ну, тому тривоги не ігноруємо. Зокрема, ось 31 числа і 7 січня, відповідно, наступного вже року. Тому що чи привітають, да, привітають тут 100%. Просто що масштаб, ну по Урузу перевернуто масштаб не той. Ну, на щастя. Але все рівно тривоги не ігноруємо. Так, дякую за відповіді. Тут, напевно, кілька питань задам. Чи буде відповідь, відповідно, з нашого боку, так? І, ну, власне, одним оком подивимось, яка та відповідь буде. Ну, якщо щось таке руни покажуть, то я озвучувати не буду. Зрозуміло, щоб не підказувати ворогу. Хай для них буде неприємний сюрприз. Вони те заслужили. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи буде з боку України відповідь на оцей от масований обстріл, який сьогодні відбувся? Скажіть руну правду. Пуста руна. Феху. Турісас перевернутий. Хагалас. О, да-да, відповідь буде. Відповідь буде. Ну тут відразу. Так, ну це я зрозумів. Добре, мені тут певне попередження йде. Що ми маємо? Пуста руна, феху, Турісас, перевернутий Хагалас. Ну ось пуста руна. Відразу мені натяк не світи зайвого. Да? Тобто, ну і зокрема, це позначка таємниці. То, що розробляються вже певні якби плани. Да? Ну, я ж сказав відразу, якщо я щось таке побачу, ось коли запитаю, що ж власне буде, то обережно те скажу. Далі, ось феху. Ресурс на те є, гроші на те виділені. Ну, феху в даному випадку як гроші, як ресурс.
Проте якраз на помсту, да, так би мовити, відповідь буде. Але Турісас перевернутий. Ну, обмежені можливості, по-перше. А по-друге, Турісас перевернутий. Прихована агресія. Агресія, яку стримують. Ну, тобто, як в коментарях люди, багато наших людей писало, що багато українців писало, що от, щоб їм там по роддомам, там, дитсадкам і школам полетіло і так далі. Ну не треба падати до їх рівня, ну реально. Да, воно злість бере, якби любові до росіян від слова зовсім не додається. Ну все-таки, якщо ми впадемо до їх рівня, ну, а за що ми воюємо тоді? Ну, плюс це не лише з якихось моралістських міркувань, так? Це з міркувань, ну, як це буде виглядати для Європи і для Штатів. Отож. Тому якби ми можемо вдарити там по Росії, так, щоб так само, як вони по нам вдарили. А реакція Європи і Штатів? І те, що вони нас якби після цього будуть підтримувати, вже стає не під великим питанням. Тому якби от про це й мова, що хотілося би вдарити у відповідь як слід, але у нас є стримуючий фактор. Ну от на жаль. Ну на жаль. Не залежали ми ні від кого, як Ізраїль, то могли б робити, що заманеться. А так, ну от. Та навіть той самий Ізраїль все рівно Штати підтримують, правда ж? Ну тож. Далі, Хагалас. Ну це якраз удар, да, руйнівний удар. Хагалас це про гарну бавовну. Тобто, да, відповідь буде. Не така жорстока, прям як всі очікують, ну тому що у нас ось є обмежений ресурс, і ми все-таки агресію свою стримуємо, да? Тому що у нас є заборони від партнерів бити їхньою зброєю по території Росії, да? Ну і плюс у відповідь по багатоповерхівкам Москви там і так далі ми вдарити теж не можемо. Нас не зрозуміють. Але удар буде, буде. Гаразд, ну давайте одним оком подивимося, що ж це буде. Ну, бавовну тут показали, картинка прям стала гарна. Бабах буде красивий. І не один. Так, дякую за відповідь. Щодо часу, знов таки, руни і час — це окрема історія, але вони далеко сильно не показують. Так, дякую за відповіді. Добре. Ну, а раз, покажіть мені, будь ласка, яка ж, власне, буде відповідь України по Росії за оцей от масований обстріл сьогоднішній. Скажуть руни правду. Отал перевернутий. Райдо. Гєво. Інгус.
Так, Беркана перевернута. Кано перевернута. А, розумію. Так, гаразд, тут все коментувати не буду, як і сказав, тому що тут показали прям чітко, що й до чого. Ну, натякну, принаймні, добре. Що ми маємо? Ото перевернутий, Райдо, Гебо, Інгус, Беркана перевернута, Кано перевернута. Що ми маємо? Відразу. Ну, буде великий тиск на окупантів на певних, так би мовити, ділянках. Ну, це не тільки це. Отал перевернутий в даному випадку про те, що теж щось відповідь буде по їхній владі, в тому числі, те, що пов'язано з владними структурами, зокрема. Ну, відповідно, це все, що, ну, державна машина, як то кажуть, да? Все, що її стосується. Це по-перше. Далі Райдо. Ну, це дороги різні, шляхопроводи і так далі. Ну, ви розумієте, так? Так, тут у нас, ну, Інгус, по добробуту, по їхньому буде удар. Інгус — це також виробництво, зокрема. Да, тут схоже на те, що якийсь завод. Завод, схоже, що державний, так? Ну, відповідно, що значні збитки їм принесе ось по Беркані перевернуті, тобто там піде капітальна деградація виробництва. Але Інгус цей добробут взагалі як такий, тобто може бути якийсь удар по, не знаю, злам якогось їхнього банку, щось в такому плані. Цілком можливо. Мало того, Кану перевернута. Тобто обман буде, зокрема. Я розумію, про що мова, ну казати не буду. <laughs> Добре, ну відповідь буде, одним словом. Ми її побачимо, ми її почуємо. Буде красиво. Буде красиво. Хай не так масштабно, як всі очікують. Ну, на жаль, сотні ракет у нас там зайвих немає, да, щоб по території Росії запустити у відповідь. Але тут інша відповідь буде теж гарна. Ну, одним словом так. Добре. Одним оком подивились, то руни показали більше, я не все прокоментував далеко. Ну, от. Ну, але буде сенс повернутися до цього прогнозу, коли, відповідно, він збудеться. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Бережіть себе, не ігноруйте тривоги, особливо на свята. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!